Замислювались колись, що саме тримає наші міста разом? Це будівельний розчин. І хоча ми рідко про нього згадуємо, це не просто якийсь там пісок із цементом. Ні, це результат тисячолітніх інновацій. І насправді ціла прихована наука. Ну що ж, давайте почнемо з такого питання. Що може бути спільного між величними храмами стародавнього Вавилону та звичайною плиткою у сучасній ванній кімнаті? А відповідь проста. Це клей, що тримає все це докупи – розчин. І повірте, його історія набагато цікавіша, ніж можна було б уявити.
Просто погляньте на цю шкалу. Ми говоримо про 8 тисяч років історії, уявляєте? Все почалося з примітивних вапняних штукатурок ще за 6 тисяч років до нашої ери, потім були гіпсові суміші у Вавилоні, а в середньовіччі чого тільки не додавали для міцності, навіть яєчні білки та смоли. Але справжня революція, такий собі великий вибух у цій сфері, стався зовсім нещодавно, на початку 90-х, з появою сучасних сухих сумішей.
Та перш ніж ми поринемо у світ сучасних технологій, давайте розберемося з основами. З чого, власне, складається цей класичний будівельний розчин? Насправді все досить просто. По суті, це матеріал, що утворюється при затвердженні трьох головних компонентів. Перший – це в'яжуча речовина, тобто цемент або вапно. Другий – дрібний заповнювач, зазвичай це пісок. Ну і третій, звісно, вода. Змішуємо все це у правильних пропорціях і отримуємо розчин. Але, звісно, не всі розчини однакові. Існують кладочні, ними кладуть цеглу та блоки. Є оздоблювальні для штукатурки. Є монтажні, щоб з'єднувати величезні бетонні елементи. І навіть спеціальні, скажімо, для гідроізоляції або якихось декоративних ефектів. Для кожного завдання свій рецепт. І отут ми підходимо до головної проблеми. Століттями розчин замішували вручну просто на будмайданчику. І цей так званий мокрий метод створював, ну скажімо так, чимало головного болю. Ось тут просто разючий контраст між тим, як має бути, і тим, як виходить насправді. В ідеалі суміш має бути ідеально збалансованою, міцною, зручною в роботі, а в реальності ручне дозування на око призводить до неточностей, з'являються слабкі місця, розчин погано утримує воду і, звісно, величезні втрати матеріалу. А слабкі місця в розчині – це ж пряма загроза довговічності всієї конструкції.
А на додачу до всього цього – час. Звичайний цементний розчин треба використати протягом якихось 2-4 годин. Все. Після цього він вже непридатний. Тільки уявіть, який це логістичний тиск на будь-якому будівництві.
І ось тут на сцену виходить наш герой. Готова суха суміш. Саме фабричне виробництво кардинально змінило правила гри. Ідея ж насправді геніальна у своїй простоті. Замість того, щоб намагатись змішати 3-4 компоненти на майданчику, часто під дощем чи на вітрі, ми беремо готовий, ідеально дозований на заводі порошок, і все, що треба зробити, просто додати води. Це, знаєте, як високоякісна суміш для торта, замість того, щоб пекти його з нуля. Надійність гарантована.
А переваги, ну вони просто вражають. По-перше, стабільна якість. Кожен мішок однаковий, а це надійність і безпека. По-друге, шалена ефективність. Втрати матеріалу скорочуються на 5-7%, а економія цементу може сягати 15%. Все це разом підвищує продуктивність праці в півтора, а то й у три рази. І навіть транспортні витрати зменшуються. Це справжня будівельна революція в одному мішку.
Але як це працює? В чому магія? А секрет? У хімії. У сучасні сухі суміші додають особливі компоненти, які надають їм справжніх суперздібностей.
Це цілий арсенал сучасної будівельної науки. Тут є і водоутримуючі добавки, і пластифікатори, і регулятори тужавіння, гідрофобізатори, пігменти і, що дуже важливо, полімерні порошки. Давайте розберемо декілька ключових прикладів.
Водоутримуючі добавки. Їх можна назвати втамовувачами спраги. Уявіть, що розчин наносять на пористу цеглу. Вона ж миттєво, як губка, витягує з нього всю воду. Ці добавки не дають цього зробити. Вони утримують вологу всередині, дозволяючи цементу набрати максимальну міцність і створити надійний зв'язок. Далі йдуть пластифікатори або покращувачі плинності. Вони роблять розчин таким гладеньким, еластичним і дуже зручним у роботі. Але, і це ключове, без додавання зайвої води. Бо ж кожен будівельник знає, забагато води – це завжди слабкий розчин. Пластифікатори вирішують цю проблему.
Ну і нарешті полімерні порошки – це справжні чемпіони гнучкості. Це органічні в'яжучі, які додають розчину еластичності та в рази покращують зчеплення. Саме завдяки їм сучасний клей для плитки може витримувати перепади температур і не тріскатися роками.
І от коли вся ця хімія об'єднується, вона створює майбутнє, в якому для кожного, абсолютно кожного будівельного завдання існує своя вузькоспеціалізована суміш.
Просто погляньте на цей сучасний набір інструментів. Потрібно зробити ідеально рівну підлогу? Будь ласка, є самовирівнюючі стяжки. Захистити будинок від вологи? Є спеціальні гідроізоляційні суміші. Від клеїв для плитки, що не бояться морозів, до декоративних штукатурок будь-якого кольору і текстури, кожен продукт – це результат точної інженерії.
Отже, яка тут головна думка? Від простої пасти, яку змішували лопатою, до високотехнологічного порошку, історія будівельного розчину – це, по суті, історія безперервних інновацій. Це шлях від інтуїції до точної науки.
І це, звісно, змушує замислитись. Ми пройшли шлях від яєчних білків до полімерних порошків. А яким же буде цей будівельний клей майбутнього? Які нові неймовірні матеріали та технології чекають на нас попереду? Це питання поки залишається відкритим.